Скоро в двері зазирне новий рік, всім удачу принесе новий рік. І дорослим, і малим подарунки в кожен дім принесе новий рік, новий рік. І дорослим, і малим подарунки в кожен дім принесе новий рік, новий рік. Хай розтопить в душах лід новий рік, всі печалі замете новий рік. І не треба сумувати, будем разом святкувати новий рік, новий рік, новий рік. І не треба сумувати, будем разом святкувати новий рік, новий рік, новий рік. Ла-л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 а. Ла-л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 а.
Наша казка підійшла до кінця, хай радіють ваші юні серця. І дівчатам, і хлоп'ятам подаруночків багато в новий рік, новий рік, новий рік.
І дівчатам, і хлоп'ятам подаруночків багато в новий рік, новий рік, новий рік. Новий рік приходить на поріг, новий рік постукав у віконце.
В новий рік бажаємо вам, друзі, щастя, радості, добра.
У цей новий рік!
Рік новий, казковий час, хай здивує щастя вас, рік добра, рік кохання, тож приймайте привітання.
Можна зайти?
Конечно, заходите.
Ну що трапилося знову, а? Чому це наш любий учень запізнився?
На мене напали озброєні розбійники.
І що ж вони в такому випадку забрали?
Вони забрали моє домашнє завдання.
Ну що ви вирішили сказати по приводу Нового року?
Ми вирішили, нехай настає.
Незадовго до Нового року тато каже синові.
Слухай, якщо ти будеш гарно себе поводити і перестанеш бешкетувати, то Дід Мороз на Новий рік подарує тобі баштовий кран.
Yes! Здорово, у мене вже буде два баштових крани.
Чому ж два?
Другий я знайшов під твоїм ліжком. Я своєму братові на Новий рік під ялинку подарунок положив.
А він що?
Що, що? Та нічого, до сих пір шукає. Та й хата велика.
Пору цю, коли падає сніг і морози чимдуж припікають, нам на землю спішить новий рік. З ним сердечно усіх вас вітаю. Хай вам подарований потік у серцях ваших лунко роздасться, і хай вам наступаючий рік принесе лише радість та щастя. Зичу сонця та світлих надій, миру, потіхи на кожному кроці, здійснення планів і мрій у наступному новому році.
Коли проб'є 12 година і старий рік зустрінеться з новим, хай пощастить і вам, і всій родині, ми зичимо, щоб посміхнулись ви.
Будьте.
Будьте добрі та здорові, побажаємо любові. Світла радощів багато, щоб життя було як свято.
З Новим роком, добрий час! Дід Мороз іде до нас, а до тебе завітає з тим, що серце забажає.
Хай несе тобі у хату щастя, радості, хай несе тобі хай здоров'я повний міг покладе на твій поріг.
Кабы не было зимы, вода веселая, никогда не знали мы этих дней веселых. Не грустила душа, то сердце кабы, не печалила бы душа, кабы, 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 не печалила бы душа, кабы, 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 кабы не было зимы, это не секрет, а жары дали мы, надоело лето. Пришла бы к нам весенний, денек хотя бы, и снеги несем на кабы, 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 и снеги несем на кабы, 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 кабы не было зимы, а все время лето, мы бежали у стены, да холодное это, не спешил бы Дед Мороз на череду бабы, что старички не зовет, кабы, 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 что старички не зовет, кабы, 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 кабы не было зимы, вода веселая, никогда не знали мы этих дней веселых, никогда не знали мы этих дней веселых. С Новым годом!